Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 8 серпня 2023 року. І сьогодні у нас буде заміна двох шестерень. Основна, центральна і там ще допоміжна виходить, прохідна. Це у нас блок управління повітрям, тобто, я так розумію, розподілу повітря чи зменшування, не можу сказати в ідеалі. Це Subaru Legacy 1997 рік, B2 абревіатура. І ось ми, скажімо так, ну, хто розбирав, можливо, свої, чи у кого є така проблема і він до того дійшов, то певно цей блочок мав в руках і розуміє, про що йде мова. Тому що, на жаль, тут ніяких номерів, скажімо, по яких можна було б чітко сказати, що це, назву, скажімо, цього приладу, на жаль, ну, немає у нас можливості такої. Тому розказую те, про що нам сказали і про що нас попросили, щоб ми зробили. Ось, ну, що хочу сказати, що, в принципі, все, якщо ви вже цей блочок, ви вже його достали, розібрали, то, в принципі, далі його розібрати нічого такого складного немає. От є така кліпса. От, одна, друга, я так бачу, трошки вже обломана. Ну, машинка вже не свіженька, тобто проблема зрозуміла. Але ж, в принципі, воно все закриється і збереться, то з цим проблем не буде. Ну і що ми маємо далі? Є електродвигун, є прохідні шестерні декілька. От, і у нас є отака от шестерня, яка співпрацює з центральною шестернею, та яка, ну, чому я буду показувати зразу обидві, тому що тут є у нас контактна пластина, є тут, скажімо, так само всередині у нас контактна пластина, яка, тобто, контролює, скажімо, рух цієї шестерні. Тобто вона стає на своє місце, ну і рухається відповідно до того, як завдання буде, скажімо, по цій пластині, по цих контактах. Ось. Ми вже цю пластинку мідну, ми вже її переставили, вона була зафіксована тут, тобто коли в заводських умовах ставиться вона, тобто йдуть такі пластикові напливи, тобто є два отвори і просто пластиком фіксується ця пластина. Ну так як вже пластик виходить, ми вже зірвали, пластинку достали, треба нам було якось підфіксувати. Ми взяли дуже-дуже мілкі саморізи, можливо, у вас будуть якісь інші ідеї. Ось. Ми зробили так, саморізи дуже міленькі і зафіксували повністю цим саморізом. Ну, по факту тримається дуже непогано, трошки тут от маленькі такі пемпики стирчать, але я думаю, що чогось страшного тут в роботі не відбудеться. Ось.
Стає все на місце. Не хочу спочатку розкажу, чому ставити. Показую ще одна шестерня, яка співпрацює з нею. Тобто виникло питання з цією і з цією шестернею. Тобто дві шестерні вийшли з ладу. Тут декілька зубчиків вилетіло, і тут так само виникли проблеми. Чому не хочу ставити, я зазвичай в своїх відео постійно про це говорю, тому що залишки отих зубчиків пластикових, які відламались, вони обов'язково десь тут знаходяться. Тобто ваше завдання, чи завдання цієї людини, яка зараз у нас замовила нові шестерні, зняти все, електродвигун, тут є хробачок, оці всі шестерні, передивитися, вичистити їх просто ідеально, на них не має бути нічого, ніякого старого мастила, абсолютно нічого. Все, що є в корпусі, точно так само вичищаємо, виглядаємо, щоб там не йде той зубчик пластиковий шматочок не залишився, тільки після того ставимо все на місце, беремо звичайний Літол 24, якщо у вас є він, якщо не йдете на базар, в магазин, там автомагазин любий, він скрізь є, тобто це можна придбати. Не треба шукати щось там дороге саме для пластику, тому що вам так сказали. Ну, ваше бажання то таке. Я вам просто розповідаю про те, що як робимо ми вже на протязі 8 з лишнім років. Літол 24, от ми беремо фірму Агрінол, дуже чудово працює, він сам по консистенції нормальний і він чудово працює з пластиком. В ніякому разі не використовуйте солідол, те, що старих запасів там, можливо, було у вас десь залишилося, тому що він руйнує пластик, пластик тріскається, розбухає, тобто різні такі речі є, що не варто, щоб вони там були. Тому вичистили, змастили і тільки після того переставили оцю пластинку і збираємо все до кучі. Тут вже далі все просто, шестерні, як вони є, ставляться на свої місця і все. Тобто ці шестерні, що ми замінили, вони в нас є. Якщо є потреба, будь ласка, звертайтеся. Ну, якщо далі якісь питання будуть виникати, знов таки дзвоніть. На початку відео в нас є наші телефончики, є сайт, на якому ми розставляємо все те, що в нас є, всю нашу продукцію. Ну і ведемо цей канал для того, щоб розповісти тут, що ми робимо нового, і якщо є можливість показувати заміну, ми це обов'язково показуємо і розказуємо. Тому, якщо цікавий контент, підписуйтесь, якщо просто відео було корисне вам, ставте вподобайки, будемо дуже вдячні. А так, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!